I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true.
Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде влог про подорож мою на море. Це буде незвичайна подорож, це буде тур відновлення з різними психологічними практиками. З нами буде їхати психолог. Ось, зараз я ще знаходжуся в Любліні, в Польщі, і через годинку у мене буде потяг електричка в Хелм, де я пересяду на Укрзалізницю і поїду в Україну. Ось так от. А через день у мене вже буде автобус. І я зі своїми рідними буду їхати в іншу країну. Зазвичай я їжджу скрізь потягом, бо в автобусах в мене така проблема, що мене просто захитує. Але я надіюсь і налаштована якнайкраще. Беру з собою таблетки і готуюсь до дороги майже в двадцять-двадцять чотири години. Ось так от. Наш автобус, у нас остання зупинка перед кордоном. Пів другого ночі ми зупинились сходити по різних справах, хтось поїсти, хтось в туалет, ось. І будемо далі їхати, ще попереду п'ять або більше годин. Ось. І все, і буде Болгарія, і буде моречко. Вже приїхали, заселилися, і першим ділом що? Ми біжимо на пляж. Ось так от пляжний лук. Спочатку у нас пляж, потім у нас вечеря, а потім ми всі збираємось групою і йдемо на пляж знову. У нас буде там дегустація різних чаїв, має бути супер цікаво. Зібрались компанії, буде у нас знайомство з групою, будемо дегустувати різні чаї, багато розмовляти. Ось так проходимо такий парк розваг. З такою вредіною на морі відпочиваємо. Тут радять спробувати мідії у вершковому соусі варені, тому зберігайте локацію. Ось такі мідії дуже радять спробувати. Заклад. Щаслива людинка, одна штука. Ось там будемо збиратись таке велике коло і будемо розмовляти.
Ми вже йдемо додому. Завтра у нас на сьому тридцять ранку практика. Тому ми знову зустрічаємось, але вже біля готелю. Знову буде щось цікаве, мені вже подобається. Тому я рада, що сюди приїхала. А ви слідкуйте далі. Смакуємо місцеве морозиво. У мене чизкейк, йогурт, тірамісу, йогурт. У мене відчуття, що я знову перенеслася в Одесу, дві тисячі восьмий рік. Місто жило, поруч море, атракціони. Місто живе наповну. Що була ранкова практика. Ми дихали, вчились дихати і не думати взагалі, жодних думок, що в голові не було. У нас, у нас є тепер такі сердечка, туди ми накапали ефірні олії, які нам сподобалися, і тепер це сердечко мене асоціюється з спокієм. Я буду завжди згадувати цей ранок, людей, які, з якими я сиділа в колі. Шведський стіл – це моя окрема любов, у нас сніданочок. Тому хто зараз снідає, вам смачного.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true.
До речі, ось сердечко, на яке ми сьогодні вранці на практиках капала ефірними оліями. Я обрала для себе олію, ефірну олію лимону, жасмину і апельсину, тому дуже цікаве поєднання вийшло. Дружок, ти хочеш гратись, то я тебе трішки боюсь. <laughs> Ах, капець. У малечі відпочинок на повну. У нас сьогодні дегустування мурсальського чаю. Дуже дивний смак. Не схоже ні на що. Там ззаду малеча і їхня творчість. Яка ж тут краса. Яка світлість. Всі змучені, але дуже щасливі.
Не очікувала, що це настільки смачно. Тут нутелла, взбиті вершки, морозиво, ягідне і фрукти. сьома тридцять ранку, ми вже спішимо на практику до моря. Місто ще спить. Я дуже пізно заснула, тому я взагалі не виспалась. Я надіялася, що я на відпочинку просто відісплюся. Але кожного дня настільки цікаво, що ми не хочемо пропускати. Тому встаємо вранці і швиденько йдемо. Ще я вже дочитала книгу за два дні, хоча розраховувала, що я її буду читати весь відпочинок, щоб мені не було нудно. Але книга настільки була цікавою, що все, за два дні прочитала, а далі буду <laughs> насолоджуватись морем. Ось так от. А ще, хто не знав, на ютубі ніде не казала, що я дуже полюбляю книгу, кому теж цікава ця тема, переходьте до мене в інстаграм. У мене там дуже багато відгуків на різні книги.
I wanna hold the hand inside you.
Такий будиночок в мене вийшов, такий сучасненький. З двох сторін. Ми вже йдемо більше двох кілометрів. Я надіюсь, мене добре чути. Дуже вітряно сьогодні, червоний прапорець на морі, заборонено купатися. Тому ми вирішили просто прогулятися по берегу і дійти до кінця. Ми вже дуже довго йдемо, але що не зроблю заради гарного моря.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take.
Вийшли ми прогулятися в місто, тут багато сувенірних лавок. Ось. А потім ми йдемо на вечерю, а після вечері знову йдемо на пляж, там у нас буде різні знову цікавинки. Це буде вау.
Вайбовий вечір. Сьогодні був дуже насичений вечір, день загалом, тому ми вертаємось просто без сил в номер і йдемо спати. А завтра не менш насичений день, завтра, наш... завтра в нас заплановано дві подорожі, тому буде дуже цікаво.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true. I look to you and I see nothing. I look to you to see the
Ми вже переодяглися, зібралися, щоб виїжджати у місто Варну. Це десь поруч місто, до нього їхати сорок хвилин, здається. І там, кажуть, дуже красиво. Тому ми запланували таку міні-екскурсію. Але взагалі на сьогодні дуже насичений день, бо вранці була на шосту сорок фотосесія біля моря. Потім ми побігли швиденько на практику в спортзал. Там у нас воно відбувалось, потім сніданок. Далі ми от передяглися, зараз виїжджаємо в інше місто Варну. Потім ми повертаємось, можливо, встигаємо на обід, а потім <laughs> знову на п'яту вечора ми їдемо в Каліакру на скелі, здається, чи що. Ось. А ввечері на вечерю. Не знаю, чи встигнемо. Отак от. Сьогодні море досі, здається, штормить, тому купати все одно не можна, тому не витрачаємо часу і їдемо подорожувати далі. Вже приїхали у місто Варну, будемо гуляти. У нас є дві годинки, щоб побачити місто. Це, я так розумію, центральна площа. Там одразу видно море.
I wanna hold the hand inside you.
А це якісь римські терми. Розкопки тут бачу. Вже давно в готелі, йдемо на вечерю. На третю подорож я не поїхала, бо в мене просто згоріли ноги і набрякли. Тому я просто ледве ходжу і вирішила, що я вже на ту скалу чи куди я вже не поїду. Ми просто погуляли по місту Варна і повернулись, і пішли на пляж. Ось так от. У нас сьогодні вже субота, нам залишилось повноцінних два дні. В понеділок після сніданку ми вже виїжджаємо, тому йдемо по максимуму насолодитися моречком і відпочивати.
The hand inside you.
I wanna take the breath that's true. I look to you and I see nothing. I look to you.
Ми вже в номері, будемо збиратись на вечерю. Тут мій обгорівший ніс. Це сьогодні конкурс на найкращий замок з піску. Справжній колізей.
I wanna hold the hand inside you.
І прекрасний котик. М. Коли в Польщі на дворі просто не зустрінеш котиків. В іншій країні я просто так насолоджуюсь ними. Сьогодні останній повноцінний день відпочинку. Ми приїхали в місто Балчик на екскурсію. Ти повернулась чи як? Чи на бажання? Ти повернулась. Ну, добре.
Город Балчик. И это все-таки был дворец румынская королева Мария. Но мы сейчас здесь, наша винодельня здесь, она находится вот в этой даче, которая называется дача Принц Николай.
И у нас двадцать семь гектаров виноград пино нуар и сира, который находится на четыре километра из города Балчик. Там, по, где э, дорога, город Каварна. Все-таки выращивается, все выращивается здесь, имею в виду, там тоже десять гектаров плантации с арбуз и дыня, и помидорчики. И делаем первое для Болгарии, первое для э, Европы помидорное вино из болгарский розовый помидор. У него примерно так выглядит, около килограмм, килограмм сто. И делаем очень вкусное вино, которое сделали это уникальное вино. Это вино, я хотела сказать, что это вино мы не добавляем виноград, сахар или мед. Оно делается только из помидор. Попить вино из гранат, пожалуйста.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true. I look to you and I see nothing. I look to you to see the truth. I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true.
Це зала, в якій ми тільки що були. Я в шоці. Це схоже, що був такий в'їзд в палац. Щоб ви розуміли, наскільки великий цей палац. Сад, там все, ботанічний сад разом. Зараз буде свято в полі, будемо кидатися різними фарбами. У мене таке колись було в дитинстві, я це пам'ятаю. А зараз ми будемо спалювати свої кораблі. Сьогодні останній день відпочинку. О дванадцятій ми вже їдемо в Україну додому. Але вчора мені було дуже зле, можливо, я перегрілась, не знаю, але я вже дуже хочу додому. Тому ось так, йдемо востаннє зараз покупатися на морі. Сьогодні жовті прапорці нарешті, бо всі минулі три дні були червоні і було заборонено купатися. Ось так от.
Привіт всім! Як ви можете зрозуміти, я вже вдома, по фону видно. У мене, до речі, ось таке маленьке поповнення, тепер мої відео будуть ще якісніші. А зараз хочу подякувати вам за перегляд цього влогу. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і до зустрічі у нових відео.